Сьогодні наша знімальна група побувала у селі Потік і, звичайно, ми не могли не заїхати у навчальний заклад Потіцький ліцей. Чим живе навчальний заклад, що його турбує, що сьогодні є основним у навчально-виховному процесі? Про це наша розмова з директором Олександром Івановичем Зваричем.
Ну, на сьогоднішній день з першого вересня в ліцеї навчається двісті сорок три учні. Ви знаєте, що наш ліцей є опорним закладом освіти нашої Миронівської громади. І діти, е, і в нас навчаються діти із семи населених пунктів, ну плюс восьмий населений пункт – це село Потік. На сьогоднішній день з першого вересня ми підвозимо сто шістдесят п'ять дітей. Це дуже і дуже складно. Підвіз трошки змінився. Чому? Тому що коли в минулому навчальному році в нас на підвіз був чотири рейси і на відвіз, відповідно, чотири рейси, то зараз на підвіз шість рейсів і на відвіз шість рейсів. В цьому навчальному році ми змінили трошки режим роботи закладу освіти. Чому? Тому що лише два шкільні автобуси, сто шістдесят п'ять дітей під'їжджає, тому звозимо слідуючим чином. О сьомій тридцять ми забираємо два рейси на із Кип'ячки. Потім, відповідно, один автобус поїхав на сторону Тулинці-Шандра, інший автобус поїхав на сторону Коритище-Польове. Підвезли цих діток і знову третій рейс поїхав на Шандру, а інший поїхав на Польове. І таким чином о сьом-, о восьмій тридцять, о восьмій тридцять п'ять усі діти підвезені до освітнього закладу і о восьмій сорок п'ять розпочинаємо навчальний процес. Дуже добре те, що як і в тому навчальному році, так і в цьому навчальному році всі двісті сорок троє дітей харчуються за кошти місцевої нашої громади, Миронівської міської громади. Це дуже добре. Дуже добре те, що ми маємо тепер своїх поварів, тобто в нашому штаті. Добре те, що всі повари мають відповідну освіту кухаря. Харчується після другого року у нас перші, четверті класи, після третього року п'яті, сьомі класи, бо в нас є паралелі. І після четвертого року харчується восьмі, одинадцяті класи. У нас всього тринадцять класів по нашому освітньому закладі.
А, до речі, скільки працює вчителів?
Працює у нас учителів на сьогоднішній двадцять п'ять учителів, із них чотирнадцять учителів під'їжджає до нашого освітнього закладу. Це семеро вчителів із Кип'ячки, і п'ять учителів із міста Миронівки, і два вчителі із села Польове.
Звичайно, що війна накладає відбиток на сам процес навчання. І от хотілося б почути, як у закладі подбали про безпеку.
На сьогоднішній день, ну і від початку війни ми, в нас є своє укриття безпосередньо при нашому освітньому закладі. Нам не потрібно виходити на вулицю, бігти десь за п'ятсот метрів, бо ви знаєте, що укриття повинно бути не більше як за п'ятсот метрів. Все це в нас безпосередньо в освітньому закладі. Е, укриття в нас розраховане на чотириста п'ятдесят дітей, а в нас да, з перспективою, да, що можливо більше буде в нас діток, ну хто знає, буде більше чи ні, побачимо.
Тобто, <laughs> кажуть, із таким авансом.
І потім по школі в нас розроблені плани евакуації дітей на випадок сигналу повітряна тривога. Всі дітки, які навчаються на першому поверсі і в молодшому корпусі, опускаються перед, через перший вхід. Всі учні, які перебувають на навчанні на другому поверсі, опускаються в укриття через вхід номер два. В укритті у нас кожен клас перебуває окремо. Це ми подбали і зробили їм дуже хороші умови, де кожен клас, коли зайшов в укриття, вони знають своє робоче місце, сідають за парти, сідають за своє робоче місце, вчитель підходить до них і працює. Закінчився сигнал повітряної тривоги, відбій повітряної тривоги, потім діти виходять, знову ж таки виходять через свої місць, виходи, вони знають про це, кудою хто виходить і кудою, відповідно, хто заходить. Також у нас же ж при нашому освітньому закладі є дошкільний підрозділ. Дошкільний підрозділ також має свою окрему кімнату, де облаштована для них і відповідно ігрова кімната, де вони зайшли і можуть собі гратися і відпочивати, поки перебуваємо в укритті.
Олександр Іванович, я, до речі, хотіла, щоб ви сказали, яким чином ви змогли зробити ремонт у тих приміщеннях, і тим більше, що у вас там і умебльовано все є для самого процесу навчання.
Ой, це, знаєте, зараз тільки пригадую, що це як ми починали. Знаєте, як кожен господар. Ми робили, у нас, коли ми стали в шістнадцятому році опорним закладом освіти, у нас повністю пройшла реконструкція закладу освіти. Це дах нам зробили, потім вікна всі поміняли. Ну і відповідно старі всі вікна заносили куди? Заносили в укриття, тобто в підвальне приміщення, бо хотіли щось, можливо, колись там використаємо з них.
Використати.
Да. А потім, коли настало питання про те, що потрібно все це прибрати, все це винести, то ми довго працювали. Тобто, практично ми, учителі, тоді на той час, літку, не мали взагалі відпустки. Чому? Тому що ми там все вигрібали, прибирали, фарбували, мили, заносили мебель, все просили, де тільки можна, яку мебель. І таким чином повністю меблювали, повністю пофарбували, зробили Розмалювали стіни, тобто зробили безпосередньо прекрасний освітній простір, щоб діти себе почували так, як і в навчальних кабінетах, безпосередньо, де вони навчаються і проводять основні уроки.
Ну, звичайно, наскільки відомо, от ми з вами зустрічаємося вже багато років в стінах цього закладу, що завжди тут приділялась велика увага патріотичному вихованню, особливо зараз, в період повномасштабного вторгнення. Хотіла, щоб ви розказали саме про цей бік процесу, те, що сьогодні хвилює, і те, що сьогодні вкрай необхідно.
Да, ну насамперед <clears throat> нас хвилює сама ситуація в державі. Звичайно, кожен з нас хоче саме головне – це перемоги, і саме головне – це миру. І ми чекаємо, коли настане мир. Але для того, щоб настав мир, повинен кожен освітній заклад безпосередньо, хлопці на фронті, а в нас тут свій фронт, який ми повинні навчати дітей, виховувати дітей, прищемлювати їм патріотичне виховання і, звичайно, обов'язково допомагати нашим воїнам, тому що їм там ой як складно. Ну, для прикладу, коли було перше вересня, ми дали клич такий діткам, що вмісто замість квітів учителю донат для наших Збройних сил України. І батьки, разом батьки, вчителі, учні, гості про це знали, тому що ми оповістили безпосередньо через сайт, і шкільний сайт, і інші сайти сповістили. І ми назбирали майже двадцять тисяч гривнів. Ці гроші були передані Юрію Івановичу Коліснику, який безпосередньо займається волонтерською діяльністю, і він потім уже прозвітувався, де були використані ці кошти.
Юрій Іванович Колісник, волонтер, депутат Обухівської районної ради, неодноразово перебував у цьому ліцеї і приїздив як у справах волонтерства, так і у справах підтримки самого ліцею. Ну і, звичайно, ми поцікавилися, яким чином проходить оця співпраця у самого Юрія Івановича. Юрій Іванович, ви частий гість у Потіцькому ліцеї і буваєте тут не тільки у справах, а й просто навіть відвідати рідний навчальний заклад. І що ви можете сказати, тому що от саме патріотична робота поєднала вас і колектив цього закладу, як дітей, так і педагогів?
Ну, я щиро вдячний педагогічному колективу, старості села і жителям села, що в такий тяжкий час завжди знаходять підтримку наших захисників, збирають, донатять, Дякуючи школі, учням, батькам, що збирають кошти, передаючи нам як волонтерам, і ми, знаючи, що хлопцям потрібно в першу чергу, веземо, передаємо, купляємо отаким чином.
Ну, наскільки відомо, практично завжди, тільки якщо виникає потреба, ви звертаєтесь і завжди вам ідуть на зустріч, так?
Так, я, це не тільки моєму рідному селу Потоки, а вся наша громада. Ще раз це питання відмічу. Це у наша вся громада. Подяка міській раді на сьогоднішній день дуже значущі суми перераховують нашим Збройним силам. За це їм велике спасибі.
Попередньо в тому навчальному році ми проводили не одну ярмарку в нашому закладі освіти. Участь приймали всі учні від першого по одинадцятий клас, приймали участь дуже багато батьків, приймали участь також вчителі. На виручені кошти, на останні, коли проводили останню ярмарку, ми купили, зібралися батьківський комітет, я запросив усіх голів батьківського комітету в освітній заклад. З якою метою? З тою метою, щоб звернутися до них і сказати, що ось є така сума, яку виручили на ярмарці, і щоб купити три де принтер. З якою метою саме три де принтер? У нас Юрій Борисович, вчитель інформатики, він виготовляє запчастини, тобто детальки до перископів. І якраз він каже, що цей три де принтер йому вкрай необхідний. Батьки зразу погодилися, я їм запропонував, батьки погодилися, і таким чином ми купили три де принтері, безпосередньо ж туди різні матеріали, які потрібно, з яких потрібно виготовляти ці запчастини, ці детальки. І Юрій Борисович зараз виготовляє на цьому три де принтері, так, проводить таку роботу. З двадцять восьмого жовтня діти йдуть на канікули, і безпосередньо четвертого листопада вони повернуться вже після канікул. І ми з головами батьківських комітетів домовилися, що вже після осінніх канікул ми також проведемо ще раз ярмарку, і якщо відповідно зберемо відповідну суму, то також купимо ще один три де принтер, щоб цих деталей до перископів виготовляти все більше і більше. Потім у нас два роки тому у нашій шкільній їдальні зроблений капітальний ремонт. Завезено повністю нове обладнання. Нове обладнання, на якому можна випікати, жарити, парити і так далі. Тим паче, що в нас там є і пароконвектомат.
І там працюють дуже хороші, добрі, порядні люди, і які також розуміють, що для нашої держави саме головне – це перемога і, звичайно, допомога обов'язково нашим Збройним силам України. Тому за першим покликом, коли, коли там потрібно нам допомогти, дівчата роблять випічку. Юрій Іванович Колісник привозить безпосередньо продукти, з яких можна це зробити, а наші дівчата роблять випічку і обов'язково також приймають участь і наші батьки, і наші учні. Посильну допомогу, яку вони можуть надати, таку вони допомогу і надають.
Ну і ще наскільки відомо, що практично кожного дня у вашому навчальному закладі є ще один такий патріотичний нюанс, за який би я хотіла, щоб ви сказали.
А, да, звичайно, значить, це була моя мрія дуже давня. Я вже працюю двадцять шість років в цьому закладі освіти, і весь час в мене було саме головне зробити, ну, на той час це було радіовузол шкільний, і ми його зробили два роки тому. Що це дає із позитиву? Ну, насамперед дає з позитиву те, що не потрібно бігати, шукати по школі чи то вчителя, чи то учня. Підійшов до мікрофону, до центрального безпосередньо, там, де зберігається, де ця апаратура перебуває, і оголосив, і кого потрібно, ми запросили. Слідуюче, кожного дня о дев'ятій годині у нас звучить хвилина мовчання, після хвилини мовчання звучить державний гімн. В кожному класі установлено по одній колонці, на коридорах, на шкільних коридорах по дві колонки і на вулиці установлені чотири колонки. І коли звучить хвилина мовчання, оголошується хвилина мовчання і звучить державний гімн, то чують на вулиці не лише учні та вчителі та працівники, які перебувають на території закладу освіти, а чує все село, тому що чотири колонки ці надзвичайно великої потужності, і всі чують, що потрібно все-таки зупинитися, згадати, пом'янути наших воїнів, які загинули у цій е, злорадській війні.
Для нашої Миронівської міської ради проблеми кожного навчального закладу не залишаються без уваги. Якраз коли наша знімальна група перебувала у Потіцькому ліцеї, сюди завітав із візитом перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський. Дмитро Олександрович, сьогодні ви перебуваєте у Потіцькому ліцеї. Чому все-таки виникла така потреба приїхати в навчальний заклад?
Ну, по-перше, ми об'їжджаємо всі школи, дивимося, який стан шкіл, дивимося, який матеріально-технічна база. І сьогодні потоки не являються винятком. Ми маємо забезпечувати все те, що потребує сьогодні школа, все те, що потребують сьогодні діти.
Ну, от на сьогодні там у навчального закладу виникла проблема, наскільки її можливо вирішити?
Ми зараз відправимо спеціалістів для того, щоб вони оцінили масштаб, наскільки там затратно по коштам, наскільки це технічно вирішуємо питання. І після того ми будемо готові вже до якогось рішення прийнятого або перенесення на наступний рік.
І сьогодні йде перебудова системи освіти, яка, звичайно, стосується і кожного навчального закладу нашої громади. Як сьогодні, от ви як представник влади, можете сказати, вирішується це питання в нашій громаді?
Ми вирішуємо це питання згідно тих норм Міністерства освіти, які дають нам, спускають на громади. От ми в межах тих законів і пробуємо вирішити цю питання, проблематику, яка у нас є по селам, по місту. Все це ми вирішуємо згідно законів і тих норм, розпоряджень, наказів Міністерства освіти.
Ви сьогодні побували в такому сільському закладі, ваші враження?
Мені дуже подобаються потоки, мені подобається ця школа, тому ми сьогодні от якраз приїхали подивитись, наскільки ми можемо бути доцільні, корисні для цього села.
Також ми ведемо постійну співпрацю із нашою сільською громадою, із нашим сільським клубом. Ось нещодавно відкривався куточок пам'яті тих солдат, тих воїнів, які загинули на сході України. А це жителі нашого села, це учні нашого закладу освіти. Тому учні наші приймали безпосередню участь. Та і взагалі у нас існує тісна співпраця із нашим сільсько... старостою села Людмилою Анатоліївною. Вона постійний гість наш, і ми постійні гості нашого населеного пункту, тому що потрібно допомагати один одному, і лише таким чином ми здобудемо перемогу, і в нашій державі настане мир, спокій, і будемо жити так, як жили раніше, у мирі, у дружбі, у злагоді.